У перші місяці війни робота страховиків фактично стала на паузу. Однак люди швидко оговталися і продовжили звертатися до компаній, аби мати певні фінансові запасні варіанти. Попри нелегкий ковідний рік, у дві тисячі двадцять другому ринок страхування зміг втриматися на плаву. Основними напрямками у їх роботі залишається страхування медичне, майнове та поліси на транспортні засоби.
Дуже велика кількість Д Т П ми спостерігаємо, збільшилась за останній період часу. Ну, не говорячи про те, що збільшився саме чек виплати, тому що подорожчали виплати, мається на увазі ремонт транспортного засобу та все інше в зв'язку з курсом валют. Дуже багато в нас транспортного засобу збільшилось, ну, ряд переселенців, які також знаходять, ну, у нас на транспортних засобах. Ну і, звичайно, це відключення електроенергії, світла. Багато чоловіків пішли воювати, і жінки пересіли за кермо. Це також впливає.
Тож найбільше виплат здійснюють саме у рамках договорів цивільно-правової відповідальності. Нагадуємо, розміри страхових сум таких угод зросли півроку тому.
На сьогоднішній день по, обов'язково встановлена норма моторотранспортним бюро законодавством – це сто шістдесят тисяч по майну і триста двадцять тисяч по життю і здоров'ю. Ну, клієнт, приходячи в любу страхову компанію, в принципі, має можливість додатковими добровільними договорами збільшувати відповідальність свою до мільйона гривень.
В умовах війни, аби бути більш захищеними, ті, хто планує покинути країну, часто обирають туристичний поліс. Мова йде про страхування подорожуючих за кордон. Разом з цим на теренах держави страхові компанії пропонують додаткові опції, враховуючи сьогоднішні реалії. Сюди входить і страхування життя і здоров'я.
По каско є варіанти страхування покриття, часткового покриття, це від наслідків військових, тобто якщо там є якісь осколки і так далі. Да. Те ж саме було включено в страхування від нещасних випадків, в тому числі від військових дій. Дітей страхують, тому що діти продовжують займатися, перше, спортивними секціями. Відповідно, батьки приходять, страхують своїх дітей від нещасних випадків.
Як додають у компанії, втримати ринок страхування у дві тисячі двадцять другому вдалося і за рахунок внутрішньо переміщених осіб, котрі перемістилися до західно-центральних регіонів, рятуючись від війни. Ірина Вітко, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».